Традиція одягати малюків-засновників ось такі Україні, українські сорочечки є іще з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Сьогодні я навіть до неї долучилася, допомогла пану Володимиру теж це зробити. До речі, мені було завжди цікаво, як на ось цих статуйках вони тримаються. Тут є спеціальні защіпочки і дуже так легко, безпроблемно можна одягнути. І, до речі, хочу звернути увагу, ми знаємо, що там далі на лавочці сидить либідь, а от хто з них кий, щек і хорив, ось цей найстаршенький, найвищенький кий, щек, і ось хорив наймолодший, ось так їх розрізнили. І, до речі, у щека тут бачимо штанці у пікселі. Таким чином автор ось цієї ідеї, пан Володимир, разом зі своєю дружиною засвідчують, що вишиванка зараз поєднується із військовим одягом. Але я розпитала в пана Володимира, як він почав робити ось ці всі одежинки для наших малюків-засновників. Тож, будь ласка, почуйте пряму мову.
Почати вишивати мені допомогла одна текстильна компанія в свій час. А пізніше, якби, моя дружина долучилася до цього, і зараз от вона мені допомагає з цим, тобто вона сама вишиває от одежі, як ми бачимо, ось тут от на мені вишиванка, тобто це дружина також вишила. Звісно, якби спираємось на якісь, намагаємося традиційні речі. Тут якби більш такі сучасні вишиванки, тобто сучасні орнаменти, це не класичні. От якраз до Дня Києва будуть якісь такі орнаменти взяті з того часу.
До речі, хочу зауважити, що вже як тільки малюків-засновників одягли ось такий вишиваний стрій, кияни почали до них підходити. Звичайно, ми розуміємо, що це ранок, хтось поспішає на роботу, хтось просто ще не встиг прокинутися, але вже почали підходити і подекуди фотографуватися з малюками. А нам вдалося перехопити пані Валентину, вона також була у вишиванці і розповіла нам, чим для неї особливе це свято і чому вона так любить маленьких Кия, Щека і Хорива і Либідь.
У мене таке аж подих захватує, коли такі свята в нашій країні є. Це свято кохання до своєї країни, яку ми дуже поважаємо, любимо, ми дуже чекаємо перемоги. Я навіть вчора до них підходила, вони були роздягнуті, але сьогодні, думаю, мабуть, вони вже сьогодні будуть в вишиванках. І я так підійшла, знаєте, я така щаслива, що, ну, я не знаю, я оцих малюків взагалі в захваті, дуже в захваті.
Загалом хочу зауважити, що День вишиванки Україна святкує із дві тисячі шостого року, але спочатку це було не загальноукраїнське свято, а, а лише таке локальне, тому що одна із студенток Чернівецького університету закликала своїх ем, одногрупників, своїх друзів теж прийти в вишиванці, бодай в якийсь один день. До неї долучилися, звичайно, викладачі, і потім ця традиція ось так одягнути вишиванку от залучила всіх українців і на, на території нашої держави, і загалом за кордоном. Знаємо, що діаспора теж дуже активно підтримує День вишиванки. Також до Дня вишиванки а, і вдягали, а, наприклад, статуї Бітлз у вишивані сорочки. А, тобто світ доєднується до цього дня. А, дуже часто ми можемо побачити, що, наприклад, і Майк Тайсон а, публікував фото у вишиванці, тому що в нього є трішечки в родині українське коріння, і також інші закордонні зірки. Але хочу сказати взагалі про вишиванку, про цю культуру. Говорять, що традиція щось вишивати на сорочках, на одязі з'явилася ще в часи скіфів, а от в трипільській культурі нашій українській вона вже розвинулася. І ми зараз знаємо, що із початком повномасштабної війни ми поєднуємо вишиванку, звичайно, із кителем, і з таким повсякденним одягом теж. Насамкінець хочу зауважити, що Іван Франко започаткував ось цей тренд поєднати вишиванку із буденним одягом. Тож закликаю усіх вас сьогодні одягати щось вишиване для того, щоб доєднатися до цього свята і творити такий умовний флешмоб.